Дитячими голосами.
Зі словами привітання до вас звертається заступник міського головни, голови Валентина Іванівна Волік.
Шановні молодята, від імені міського голови, від імені Конотопської міської ради, особисто від себе хочу привітати вас із цим знаменним днем в вашому житті. Хочу побажати вам добра, миру, благополуччя. Нехай отаки, як сьогоднішній день, буде все ваше життя. Взаєморозуміння вам і всього найкращого. Нехай щастить!
Поздравляю вас. А зараз прийміть від заступника міського голови Волик Валентині Іванівни перший документ вашої сім'ї – свідоцтво про шлюб та цінні подарунки.
Гості, оплески. Сьогодні ви життя з'єднали, з'єднали руки і серця, і на рушник весільний стали, щоб разом йти у майбуття. Тож поздоровити дозвольте з'єднанням у вашому житті, здоров'я, щастя побажати, і щоб були ви завжди молоді. Прошу свідків вручити молодятам їх весільні рушники.
Алло.
Не знаю. Переспроси у водилы.
Шановні молоді, на цей рушник я бажаю вам стати у день срібного та золотого весілля.
Ну, переспроси, может быть, он просто этот, этой маршруткой передал, я хрен его знает.
Ваші діти та онуки простелять його вам.
З цього моменту усе у вас стає спільним – праця, радість, надії, мрії.
А номер совпадает мобилы, машины? Машины?
Тож випийте на щастя свій перший спільний келих, щоб, щоб життя було ваше, як свято, і повною кохання і злагоди була ваша сімейна чаша.
Посмотри. Ну, значит, тогда не туда. Жди тогда. Ну, смотри, короче, тут и фоткаю. Короче, я стою левее Шевченко наверху, там, где все с фотокамерами стоят. Ладно. Да, пока совпадает. Все, давай.
У цей урочистий день для вас прийшли привітати ваші друзі, близькі, знайомі, серед них ваші найближчі люди, ваші батьки. Шановні батьки, благословляйте молодих в дорогу, у добрий час вона їх повела, щоб не забули рідного порога, щоб не забули рідного тепла. Шановні молодята, підіть до своїх батьків, низенько їм вклоніться за тепло, за ласку, за те, що виростили вас, а сьогодні благословляють на щасливе подружнє життя. В добрий час, на довгий вік, на щастя! Кругом лиш чути ваші імена, і вами не натішиться родина, сім'я – це поєднання двох сердець, сім'я – це гордість цілої країни. Просимо подружжя покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Сьогодні день благословення Бога, радіють ангели, співають небеса. Сьогодні починається дорога, ступають нею люблячі серця. Шановні молодята, сьогодні у вас свят, у вас свято, багато друзів, посмішок, квітів, привітань. Але тепер у вас одна дорога, одна мрія, одна любов. Прийміть ці кульки як символ кохання, легкого, ніжного і дуже тендітного. І саме від вас залежить, наскільки воно піднесеться з роками вашого сімейного життя. Нехай летять, летить ваше кохання високо над землею, не знаючи перепон, даруючи вам радість і тепло. Оплески, оплески! Шановні молодята, ми запрошуємо вас на ваш перший весільний танок. Нехай так само сповнено кохання і щирості, легко і впевнено крокуєте ви разом все своє подружнє життя. Будь ласка, на танок. Проходьте на танок.
Я тебе кохаю, для мене ти віднині все життя. Доля нас з'єднала, запалали в серці ніжні почуття. Кожен порив і зітхання я твої ловлю. І в моїх очах зізнання, я тебе люблю.
У вас сьогодні неповторний час. Сьогодні ви одним подружжям стали. Прийміть вітання щирі від нас, бо спільне ви своє життя почали. Ідіть щасливо разом в майбуття, щоб горе і невдачі вас минали, аби гарячі щирі почуття ніколи в ваших душах не згасали. Шановні гості, від щирого серця вітайте сімейні пари.
Среди обычаев прекрасных не вспомнить хочется забыть. По символ верности и счастья от юных лет и до седин. А этот миг неповторимый, когда стучат, стучат волна волна сердца, и не забыть, как мы дарили друг другу нежно, нежно, нежно два кольца. Обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение, обручальное кольцо, обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение, обручальное кольцо.